Кілька тижнів тому, після півроку дебатів, Сполучені Штати нарешті ухвалили додатковий пакет допомоги Україні. Боєприпаси та озброєння незабаром надійдуть на передову. Та правда в тому, що якщо США та їхні союзники не змінять способи підтримки, то, ймовірно, цього буде замало і запізно. Таку думку висловив у матеріалі видання «Politico» бригадний генерал армії США у відставці та помічник держсекретаря з військово-політичних питань Марк Кіміт.
2 роки тому авторитетний військовий аналітик Сет Джонс зазначив, що російська армія розвалюється, пригадує Кімлі. Проте зараз заяви Джонса змінилися і набули тривожного тону. Українська армія в усе більш небезпечному становищі проти російських загарбників. І хоча ще занадто рано говорити про поразку, Джонс слушно зауважив, що без чіткої стратегії США і без постійного постачання західної зброї, розвідки та навчань Путін може перемогти.
Така стратегія вимагає щонайменше трьох елементів, щоби сповільнити просування Росії і змусити її повернути назад, пише генерал Кіміт. По-перше, адміністрація США та їхні союзники по НАТО мусять послабити рамки щодо застосування зброї, яку постачає Захід. Вони мають дозволити Україні використовувати це обладнання без обмежень. Ці положення, які не дозволяють Україні здійснювати транскордонні напади і атакувати об'єкти російської дислокації, такі як Чорноморський флот, мають бути скасовані.
Занепокоєння російською ескалацією дало Заходу можливість вмовити себе на бездіяльність і самостримування. Але якщо відповідь Ізраїлю на іранську ракетну атаку минулого місяця й продемонструвала щось, то це те, що рішуча відповідь, а не самостримування, є найкращим способом протистояти тоталітарним загрозам. Автократи вважають стриманість і обережність ознаками слабкості. Вони бачать силу в рішучості.
По-друге, зазначає Кіміт, настав час брати на себе більші ризики з використанням американських і західних військових запасів. Додатковий бюджет дає президенту Байдену змогу задіяти наявні запаси зброї та боєприпасів. Але величезна кількість готового й смертоносного обладнання недоторкана. Його тримають для інших непередбачених ситуацій, навчань і випробувань. Накопичення ресурсів є цілком зрозумілим, однак саме невдача в Україні може призвести до тієї самої війни і для американських солдатів, зокрема в Південній Кореї.
Противники, такі як північнокорейський лідер Кім Чен Ин, беруть до уваги нерішучість США в підтримці друзів і союзників, так само як і Китай, який спостерігає через Тайванську протоку. Президент України Володимир Зеленський потребує більше боєприпасів, і такі як генерал Лакамера мусять бачити наслідки для власних місій, якщо Україна перейде під владу Росії, навіть якщо це буде коштувати їхніх запасів.
Нинішній ризик підтримки України є керованим, але настав час взяти на себе трохи більше і задіяти ці запаси, щоби запобігти потенційній поразці. Перемога у війні коштує дорого, але не так дорого, як програш у ній.
До того ж, пише автор статті в Politico, війна викрила головну проблему в логістиці ведення бойових дій. Військово-виробнича база США та їхніх європейських союзників занадто мала, щоби підтримати війну навіть такого масштабу, як в Україні. Військове виробництво в Росії працює на повну силу і приголомшує аналітиків стрімким розширенням. США мають забезпечити набагато більше лідерства, щоб надихати Захід залишатися у цій боротьбі. Демократії нетерплячі, а інші світові події часто зміщують фокус уваги.
Уже зараз Газа і загроза регіональної війни на Близькому Сході, майбутні президентські вибори в США і судові процеси над колишнім президентом Дональдом Трампом відвертають увагу від погіршення ситуації в Україні. Адміністрація Байдена має нагадувати американському народу за кожної нагоди про ціну поразки в Україні. І ця увага має також враховувати інформаційну кампанію, спрямовану на подолання серйозного дисбалансу в цій війні. Росія має перевагу в живій силі втричі більшу, ніж в Україні. У той час, як українці знають, що вони стикаються з екзистенційною загрозою, Росія такої дилеми не відчуває.
Настав час послабити кайданки, які США та союзники надягли на Зеленського, і дозволити йому на повну потужність використовувати зброю та обладнання, які ми надаємо, пише генерал Кіміт. Час ризикнути воєнними запасами й дати Україні те, що потрібне її солдатам. Штатам слід пригадати про те, що саме Путін щодня каже своїй країні, що поразка в Україні – це загроза нашій власній безпеці. Це був огляд преси.